Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Всіх вітаю на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Становіться спонсорами мого каналу у тих, у кого є можливість. Це, знаєте, як процес називається добровільний. Я нікого нічого не заставляю. Дам відповідь на питання, не знаю, підписник, не підписник, а просто не на питання, а на коментар. Навіщо ви покупаєте російську продукцію? Ну, я ж її показала. Ну, а тепер подивіться, почитайте уважно. Сметана і творог. Щас я вам скажу. Це не російська продукція, це литовська. Литовська. Понімаєте? Я перевела, взяла телефон, включила переводчик і думаю, переведу. Тому що написано сметана, бачите? І творог. Ну, на український сир, сир кисломолочний, правильно ж виходить? Ну, яким боком Литва до Росії? Так що, якщо ви дивитесь відео, дивіться його дуже уважно. Будемо дегустувати, будемо смакувати. А хто дивиться уважно, той мене все зрозуміє. Включайте свої мозги нарешті. Да, коштує вона, звісно, як би вам сказати, не дешево. Тут двісті грам, а тут сметана триста вісімдесят грам, ну тридцять відсотків. Ну це продукція литовська. Понятно? Це я так коротко дала відповідь підписнику, який побачив і написав гидоту. Так що думайте, думайте. У мене канал не політичний, у мене канал про продукти, про ціни, про подорож. Е, в принципі, будемо пробувати. І про дегустації, саме головне. Зрозуміли мене? Хто... А, по поводу, що дорого, недорого. Ну, хто як работает, то как і ест. Переводьте в гривні. Ну, не знаю, не переводьте в гривні. Я поначалу теж переводила все в гривні. Учу мову, шукаю роботу. На все свій час, не переживайте. Ну, це ж хочу ж попробувати творожок і розкажу вам про литовську молочну продукцію. Творог. Маса нетто двісті грамів.
От бачите, при температурі зберігання плюс шість, а жирність обезжирений. Це у мене обезжирений. Ну ви ж розумієте, я ж на дієті. Ну, зато у мене є сметана тридцять відсотків. Щас ось відкрию, розкажу, покажу про смакові якості. Ну, їсти багато не буду, бо він же дорогий, буду їсти трошки. І вам розповідати. Я ж економлю на всьому, живу економно. Оце творог двісті грам. Бачите, по тридцять грам чи по п'ятдесят собі на тарілочку і їм. Так, зараз буду пробувати смакувати. Творожок. Розсипчатий. М-м-м. Що я вам скажу на смак? На смак як сир кисломолочний, сухуватий трошки, такий, знаєте, як з кислинкою. На смак, як творог. Давайте попробуємо. Бачите, литовська сметана. Ну, я прочитала вообще сметана. Це щоб нікого в очі не різало. тридцять відсотків жирності. Хто любить сметанку? М-м-м. Ви ще мені тут напишіть, що тридцять відсотків не буває. Бачите, яка консистенція? Клас. Нема отієї е, водички. Буває, так відкриваєш сметану і водичка, тут немає. Угу. О, бачите ложку? Отаку можна одну ложку в день з'їсти з творожком. Ну, це раз з'їв, наївся і все. Це такий в мене буде творожний сніданок. Взагалі тут в Бельгії сметана продається. Ну, я її не можу ніяк знайти. Дивлюсь, дивлюсь, читаю, читаю. Ну, трудно мені це дається мова. Я спробую сметанку. Сметана на смак як сметана, консистенція нормальна, жирненька. М-м-м. З творожком бомбічний смакічний смак. По моїм рекомендаціям, литовська сметана, ну, хто живе там в Литві, хто в других країнах, в Бельгії також продають. Тільки не, ну, треба знати, яке місто, в якому місті. Це ми на Мюрі брали. Купляли.
У мене тут ще пончик один завалявся вчорашній, треба його з'їсти. Ну, а що? Що це? Я, звісно, все розумію. Доїм пончик, щоб не спортився. Не переживайте. М, Трошки побісила своїх хейтерів, давно не записувала відео. Я як почитаю оце, що пишуть, м, іноді аж просто волоси дибом становляться. Це кохве без молока, бо я його забула купити. Щас поснідаю і піду на мову. Мало відео випускаю, тому що немає в мене, в принципі, часу. Ну, занятий я чоловік. Ну, буду старатися держати вас в курсі. Ви ж дивіться мої коротенькі відео. У мене цікаві подорожі. М. Беріть пончик, оце купили пончики, наприклад. І отак раз. М. М. Це просто неймовірний смак сніданку. Не судіть мене строго і не обіжайтесь на мене. Груба я є жінка. Грубувата. Тому що люди не дотелепкують і пишуть не те, що потрібно. Включайте іноді свої мозги. Добре, вже треба й бігти. Наступного разу я вам більше розкажу всяких цікавинок і покажу. Цілую, люблю, бувайте. І про мене не забувайте. Па-па-па-па.